Бо справді, Франко – суперстар української поезії та української культури загалом. Оживити голос Франка – надто амбітне завдання. Хоча, мабуть, саме сьогодні він особливо потрібен. Під час війни за українську ідентичність він звучав би особливо потужно.
Вітаю, красне товариство! Слава Україні! Мене звати Богдан Тихолоз, я директор Дому Франка і впродовж останніх 25 років студіюю життя і творчість Франка. Результати цих студій я узагальнив у цій книжці «Доктор Ф», яку ми разом із видавництвом Audiostories вирішили перетворити на аудіокнигу.
Це такий собі дайджест сучасних знань про Франка як одного із найвідоміших українців. І загалом міні-компендіум мого франкознавства. Спроба свіжого і незамуленого стереотипами погляду на грандіозну постать Франка як багатогранного генія. І передусім живу людину, цілого творця і цілого чоловіка.
24 серпня Україна відсвяткувала 31-й День Незалежності, а 27 серпня – день народження Івана Франка. Але свята добре святкувати працею. Тому з нагоди цих подій ми спільно із видавництвом Audiostories запускаємо промоційний реліз частини нашого спільного проєкту «Доктор Ф» в авторській аудіоверсії.
Іван Франко сам дуже любив читати вголос. Він глибоко розумів і відчував силу усного слова і вправно вмів нею користатися. Він читав дітям і дорослим, рідним і друзям, знайомим і незнайомим. Читав вірші і казки, виголошував лекції і політичні промови. І виходило в нього дуже навіть не зле. Навіть уже тяжко хворим, з паралізованими руками, він здійснив цілий тур Галичиною з поемою «Мойсей» в авторському виконанні. Це було щось на кшталт прощальних гастролей рок-зірки.
І тому певен, що самому Франкові ідея, аби книги звучали живими голосами, дуже сподобалась. Та справа, яку робить видавництво Audiostories, мені здається, дуже актуальна. І сьогодні, коли у нашій війні за ідентичність ми маємо плекати своє, популяризувати своє і пам'ятати, що наша культура і її видатні діячі – це страшенно цікаво. Слухайте і насолоджуйтесь. Ексклюзивним саундтреком до аудіоверсії книжки «Доктор Ф» буде музика Золтана Алмаші на слова Івана Франка і особливий розвиток франкової мелодії, яку сам він створив до одного з своїх творів.